Доброго дня, мої любі! З вами Наталя. Перед вами каталог на липень місяць 2024. Компанія Farmasi Турція. Так, спекотні знижки твого літа. Потім список, що де, щоб легше було знайти. І вже по-іншому робиться, бачите, відразу йдуть вже повністю продукція, тому що дуже багато акцій. Дивіться, не 329 гривень, а 249 тонуючий BB крем 30 мл. Так. CC крем теж ціна дешевша набагато. Тут по тому. Суперовий тональний крем, суперовий теж буде набагато дешевше. <clears throat> Велика гамма. Дивіться, основа праймери теж знижка є чудова, 100 гривень. Так. BB пудра, напівпрозора пудра. Дуже багато знижок, дуже багато знижок в цьому каталозі. Новинка, розсипчата пудра 499 гривень. Так, рум'яна теж будуть по знижці на 100 гривень дешевше. І ось кольорова гама, яка гарна. Рум'яна стік. Потім йде хайлайтер, бронзер і рум'яна. Не по 449 гривень, а 339 гривень. Тіні йдуть палетки теж набагато дешевше, ви бачите. Так, фіксатор макіяжу, дуже гарне оформлення. Палетка чудових тіней, просто чудових, знову таки акції. Дуже гарні, дуже гарні палетки, мені дуже подобаються. Кремові тіні, вони не скочуються, до речі. Олівці. Дуже велика гама теж механічні. Підводка фломастер. Зі щіточкою навіть. Так. Туш для брів акція. Маркер для брів. Велика кольорова гама. Віск. Чудова річ. Так, тут у нас іде дві туші. Одна 499, інша йде по акції. І тут іще в нас три туші. Теж чудово, я нею користуюсь, мені подобається, теж знову-таки акція. Чудовий бальзам зволожуючий, написана помада, а він іде, як раніше був бальзам, бачите? І теж іде по гарній знижці. Олівці для губ.
Спекотна ціна 189 гривень. Це кремова помада, 4 грама, до речі. Відтінки трішки ніжніші, чим показує камера. Поспішайте на перших тижнях початку каталогу, купуйте акційні ціни, поки не розбирають продукцію, що була на складі. Ну, звісно, потім підвозять іще. Так, дивіться, блиск для губ. Багато акцій. Чудові матові помади. Кольорова гама просто. Рідка матова помада. Дивіться, 279 гривень. Блиск плампер. Дивіться, яка кольорова гама. Вони ніжніші в житті, чим показує камера. Блиск топер. Дивіться, який вибір. Які гарні вуста. Новинка. Повернули знову трояндову водичку, дівчатка, 225 мл. Вірю, що її буде достатньо на складі. Дуже чудова, 100% трояндова вода. Багаторічні традиції, ніжний аромат. Вона дійсно чудова, шикарна. Була в мене неодноразово. Так, серветки чудові для демакіяжу. У нас закінчується вже двофазний засіб для зняття мейкапу. Буде, може, колись акція. Так, ось така йде маленька сумка-валіза для макіяжу. 25 на 22 на 10. 1999. Дуже гарне, якісне оформлення. Так. Рекомендую засоби для нігтів. І дуже класний дозатор для шампуні. Видає стільки, скільки вам потрібно, необхідно. Ось такі ось щіточки, пензлики для так, спонж для макіяжу. Ось такий набір гарний дуже оформлення. Іде подарунку, до речі. Набір пензликів. Потім парфюми, дивіться, теж не 549, а 419. Дуже класна. Незламна акція. Сігнора. У мене є в наявності. Чоловічі йдуть по тій ціні. Це йде дует такий чоловічий, жіночий. Знову дует. Дуже гарно, коли в дуеті вони при теплі тіл створюють новий ваш особистий аромат, тільки ваш. Так. Акція на Геру, парфюми.
Для нього акції йдуть. Круто. Набір ідея подарунку чудовий, просто чудовий. Залишився тільки один чоловічий після гоління бальзам парфумований і іде після лосьйон для тіла парфумований жіночий, по одному тільки в каталозі. Спреї наші чудові, дійсно чудові. Ось такі спреї. Дезодоранти відмінної якості. Відмінної. Аромадифузори теж дешевше, дивіться. Це наша Україна. Рекомендую від душі Smart Love. Це все виробництво України для турецької компанії Farmasi. Відмінні. Все, що я не купувала, мені дуже подобається. Дуже подобається якість. Я цим користуюсь постійно. Нові дизайни вже. Все, що не візьмете, все вам сподобається. У мене зараз в ванній кімнаті, на кухні тільки ці мила стоять. Рідке кухонне мило для рук. Я приберу будь-який, усуну будь-який запах з твоїх рук. Чудово, персиковий аромат, дуже класний. Рекомендую, 500 мл. Класний, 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 <laughs> класний. <laughs> Я дуже задоволена. Так, тканеві маски для обличчя по різним питанням вашої шкіри обличчя. Дуже класні, мені подобаються. Новинка зубні пасти 130 грамів, зауважте. Відбілююча зубна паста з місваком та фініком 130 грамів. І іде ще відбілююча зубна паста з матча та шафраном. Ось так, ось така ось новинка. Акція крута, мені подобається на бальзами для можна губи, кутикулу, коліна, лікті, пальці, де у вас сильно суха шкіра, зона шкіри, будь ласка, чудові. Дуже вистачає набагато, якість класна. Ось такі з сумочного варіанту я завжди рахую креми для рук. В сумочку поклали їх 30 мл і теж крута акція на 20 гривень дешевше. Вистачає набагато. Мило божественне. Знову акція, це круто. Знову акції йдуть, дешевша ціна, не 189, а 139. Шампуні. Теж Botanix, вони вже зарекомендували себе дуже якісно, дуже гарно, дуже дієві, ефективні, економічні. Волосся легко розчісується, суперові. І гелі. Я дочекалася дешевшої ціни на гелі. Дуже вербена подобається. Лаванда заспокоює, що той, що той гель чудовий. Не 199 гривень, а 149. Супер.
Знову акція на лаванду, дивіться, все в акційних. Спекотні ціни, літо, поспішайте. Дуже велика економія. Ви бачите ціну внизу і все правдиво. От є така ціна справді, а зараз зробили ось так. Все йде правдиво. Крем для рук, спрей для тіла. Так. Знову акції, лінійка йде. Дуже класно. Це йде чоловіча оновлена лінійка. Рідке мило навіть іде. І новинка виходить в нас парфумована чоловіча вода. 100 мл, зауважте. Дуже дизайн гарний. Рекомендую кератинове відновлення, дуже крута. У мене закінчилась вже з донькою сироватка для волосся, дуже крута. Спрей для волосся, кератинове відновлення теж. Ну, взагалі, дуже гарна лінійка. Це вже йде розпродаж, те, що виводиться з каталогу. І знову таки йдуть вже акції, дешевше вже йде, бачите? Гель-лубриканти, може, дитяча зубна паста, доктор Тунов. Зверніть увагу, поспішайте купувати або в червні зараз, вона ще є в каталог, або в липні в перших числах, тому що може не бути на складі. Губні помади дуже гарні, дуже, і ціни, бачите, дешевші. Класний матуючий тональний крем, дуже класний, мені подобається. Олія для бороди, кому потрібно, крем для чоловіків, для шкіри навколо очей і для обличчя, дивіться. Віск, мило натуральне, олівці, ну класно. Так, перегортаємо. Іде набір антицелюлітний гель для тіла 200 мл і антицелюлітний скраб для тіла 200 мл за 499 гривень. Ось така. Буде тіло, шкіра пружна та гладенька. Потім іде набір Абсолют Супер Еліксір Доктор Туна. За ось таку ціну, ось такий він дуже чудово виглядає. Дивіться, масаж, це просто супер. Масажер тут іде, просто супер. Ось так, сама олія, ця мультифункціональний еліксир, він іде 609 гривень. Знову таки знижки йдуть, спекотні ціни, дивіться, на ось це. Захист, обов'язковий захист від ультрафіолету. Самий високий рівень 50 SPF. Дивіться, і акції знову ставлять, щоб ми могли можливість мати купити. Навіть для губ є SPF 15. Ось такий заспокійливий гель алоє після засмаги 110 мл. Це йде масло для засмаги з морквяною олією. І мус автозасмага для тіла.
Так, Аква 20 іде лінійка. І знову таки, дивіться, акції, знижені ціни. Дуже крута лінійка. На всю лінійку знизили ціну. Для зневодненої сухої шкіри обличчя дуже великий ефект. Календула. Крем для рук знову повернули. Потім в кого жирний тип шкіри, олія чайного дерева. І дивіться, спекотні ціни. Вам видно внизу ціни і верхні, які пропонують. Сироватка СОС класна. Ми ось користуємося ще в такому дизайні. Десь щось вкусило, десь якийсь прищик, десь якась пошкрябинка, десь якийсь дискомфорт, щось, якийсь зуд. Ми нею спасаємося сироваткою. Її вистачає на дуже багато. Lumi Radiance іде відбілююча. 15+ для пігментованої шикарно діє, дійсно знімає з часом пігментні плями, видаляє, не видно навіть, дуже класно. Я дочекалася сироватки вже, бо так дещо є. Рекомендую від душі. Потім йде Age Reversis, дивіться, антивікова для будь-якого типу шкіри. Ви подивіться, які спекотні знижки на все, на всю лінійку. Вона дуже чудова, дуже ефективна, супер, просто супер. Так, Resurface рахується в фармасі сама ефективна, швидкодіюча лінійка. Антивікова для будь-якого типу шкіри. Дуже має великий ефект при застосуванні, як написано по інструкції. Патчі під очі, знову таки спекотні ціни, щоб ви були гарні, щоб мали змогу купити для себе і мати гарний здоровий вигляд. Маски теж ідуть 4 види. Потім крем для депіляції Доктор Туна, мило для інтимної гігієни знову таки дешевше на 40 гривень. Це дуже гарна економія і ефект дуже чудовий. Вистачає на дуже багато місяців. Ніжки супер, просто супер. Бальзами для тіла високої якості, високоефективні. Це ось такий масажний крем вийшов новинка, 150 мл, 359 гривень. Ось так. Потім акція йде на ось такі зігріваючі і охолоджуючий бальзам для тіла масажні. Так, волосся. B5 вітамін, ось шампунь для проти лупи 500 мл. Це дуже великий об'єм, 299 гривень.
Так. Для слабкого тьмяного волосся, коли випадає, ламкість, попереджає, до речі, сивину. Це ось така шампунь з чорним кміном і концентрат. Це йде у нас тонке ламке волосся. Якщо випадає ламкість волосся, дуже чудове відновлення. Я користуюсь цією серією з чесником. Тут іще маска йде чудова при тому. Так. Теж, знову таки, спекотні ціни для тонкого ламкого або слабкого волосся. Спеціально для тонкого та тьмяного волосся, знову таки акції. Для сухого волосся, посічені кінчики, лінійка, але користуватись бажано лінійкою. Сухе пошкоджене волосся, посічені кінчики. Ось така лінієчка йде. Так. Коктейлі в сашетах йдуть. Коктейлі йдуть в банках по 520 грамів. Шейкер для перемішування із собою брати. Так. Кави. У мене всі вони є. Чудові. Чаї. Без кофеїну, без цукру та без домішок. По 30 стіків. Так. Я пила цей неодноразово рослинний напій для покращення роботи шлунку і взагалі для організму. Порційний теж я пропивала. <clears throat> Нутрі плюс. І кругом стараються зробити акцію. Спіруліна. Різницю бачите. Мультивітамінний комплекс для жінок. Знову таки ціна 609, а можна взяти за 459. І для чоловік мультикомплекс для здоров'я. Кругом, бачите, жовті такі сонячні ціни, цінники, знижки. Дивіться. Це 4+, навіть для діток дієтична добавка. Нутрі плюс. Харчова добавка гіалуронової кислоти в рідкій формулі. 30 мл. Класні шипучі вітамін С плюс і чорна бузина. Я такий пропила. Там один натиск на добу. Ось, 130 розпилювань. Дуже приємне таке в горлі. Так, В12, вітамін Д3.
Так, мої улюблені Містер Віпс Біодім, екоприбирання. І навіть для унітазу буде знижка 49 гривень. Я дочекалася, бо я тільки закупляла. Ну, мені якраз за місяць я використаю гелі для прання. Слава Богу, знову знижка, гарна така прям. І я оце, дасть Бог, все буде добре, то будемо прати. Літрові флакони, супер. Кисневий порошок, плямовивідник. Плямовивідник зараз дешевше в червні. І ось у нас іде кондиціонер, я дочекалась дешевшої ціни, 189 гривень. Дуже гарно пахне, там ковпачок треба на прання. Так. Очищувати, мультяшки ми їх називали. Так. Це прибирання, еко-прибирання в будівлі, в оселі, серветки. Супер. Ось такий був огляд каталогу на липень місяць. Будь ласка, звертайтесь, пишіть, підписуйтесь на мій канал. Можете зареєструватися на мене. Кому потрібно, пишіть, будь ласка, номер телефону, я вас зареєструю і, ну, з вами зв'яжуся, зареєструю, будете мати знижку 25%, навіть якщо є акції, то вам все ж таки ще буде знижка 25%. Бувають такі знижки, що доходять до 70% для представників. Це дуже супер. І ще є чат, де є окремі пропозиції саме для представників. Тому бажаєте, буду вам вдячна. Всіх благ, добра, миру, обіймаю вас, ви найкращі. З вами була Наталя.